Слухайте, в мене шок. От бачите, написано "електрика". 2 тижні тому тут був секонд-хенд дуже класний, ну непоганий відносно теж, де я також знімала і робила примірки. Вже електрика, тобто зачинилися. Невигідно. Ну, звичайно, хто на відшибі секонд-хенд влаштовує?
Так, друзі, спочатку хочу показати вам свій лук, outfit на сьогодні 40+. Це ось такі казаки, замшеві Resort, H&M джинси, на мені сорочка, не пам'ятаю бренд, і біла футболка. І так, друзі, всім привіт ще раз. Ми з вами знаходимося в секонд-хенді Big Bag, місто Полтава. Це відділ, де все на вагу. В них є декілька відділів: це люксові речі, це речі стокові. Зараз я знаходжуся в відділі, де речі на вагу. І дуже часто тут трапляються речі з цінниками, які колись були в стоці. Так як їх ніхто не розкупив, там типу 2 роки, от вони їх перекинули в відділ, де все на вагу. Дивіться, цей топ крутий за 70 гривень. Можна придбати елементарно. Він в хорошому стані і марка Only. Те ж саме стосується взуття. Колись це взуття було стокове, це взуття нове, ніхто його не носив. Як правило, там і етикетки, і ви бачите каблук, все ціле. Ну, можливі, десь, звичайно, десь якісь потертості будуть. Ось, але хочу сказати, що якщо раніше за ці босоніжки там вони хотіли 250 гривень, то зараз ви просто їх можете придбати на вагу за дуже меншу ціну. Ось, наприклад, такі, да, шльопки H&M, гляньте, класні. Нові, знову ж таки, закреслена, як ми бачимо, закреслена там ціна попередня. Так, мою увагу привернула ось ця сумка. Відразу видно, що це шкіра. От відразу видно, що це якась неабияка, скажімо так, якість, неабияка марка. А зараз ми її відкриємо, подивимося. Дивіться, марка Дреба, якщо я правильно читаю. Дреба. І тут Made in United Kingdom, тобто це Великобританія. І якщо хто знає, як відновлювати шкіру, повірте, ця сумка буде слугувати ще не один рік. Просто офігенна сумочка вінтажна.
Ще одні H&M, такі лаковані. 39-й, до речі, мій це розмір. Клас. Також на вагу нові. Вони трохи здерті спереду.
Також H&M шкіра з маленьким таким низьким зовсім каблучком, теж нові. І теж 39-й. Да, клас. Але вони незручні, мені здається, будуть. Такі класні до якоїсь довгої такої літньої спідниці. Багато взуття, насправді, нового. Є що подивитися, якщо треба, балетки. До речі, зараз балетки також вертаються в моду. 2000-ні в моді, як я вже казала. Ось також нові босоніжки. 38 розмір, дивіться, такі під шкіру. H&M.
Зараз, як ви помітили, я знаходжуся, точніше роздивляюся сукні. Вибачаюся за звук, тому що я зараз записую звук окремо в навушники. Дивіться, що можна знайти в речах на вагу, серед речей на вагу. Ось така шикарна блуза, подовжена, із запахом марки Topshop.
Марка Pretty Little Thing. Ось така сукня в таких сріблястих крупних паєтках. Така прям новорічна, біла, як сніг. Маленький дуже розмір, це 20, що тут написано? Англія, четвертий, четвірка. Ну, візуально видно, що це якийсь XS, може. Але в хорошому стані. Дуже цікава сукня із ейфелевою вежею. Ось така типу брошка. Теж все переливається. Тут просто освітлення не дуже добре. Вона така довга, зелений, білий і чорний кольори, відтінки поєднані. Може її приміряти? <laughs> Прикольно. Тут така сітка. Тут іде типу, да, вставка бра. І на зав'язці такі на шиї. Бренд J'adore Fashion. Цікаво.
Так, і знову, дивіться, речі на вагу. Серед них я знаходжу ось таку без рукавів блузу. Давайте назвемо це топ. Блідо такий рожевий колір, пудровий, так? Приємна тканина, це бавовна, тобто котон, марка атмосфери, вона нова і чому її до сих пір ніхто не забрав. Я до неї вже, до речі, бачу тут балетки, наприклад, або білі кросівки, джинси.
Ось, будь ласка, Кіабі нова з етикеткою Сан Олівер, нова майка. І це все в відділі на вагу. Такі бувають у них, типу, ну, речі, які не розпродались, речі стокові, які не розпродались, вони їх вивішують в відділ на вагу. І якби ви нову абсолютно майку можете купити взагалі за смішну ціну. Це Primark, але вона не нова. Далі, дивіться, який цікавий топ, блуза, точніше, Only. Ну, цікаво, я вже бачу, тому що тут незвично зроблений рукав, ось так, бачите, коли плечі оголені будуть, а тут такі волани. Тканина дуже якісна. Ось якась сіра маєчка, можливо, теж нова, ні? Ні, немає етикетки. Далі ось така є цікава, це не нові. Де я ще бачила з етикетками. Ось, наприклад, також така блуза на літо, також з етикеткою. Або ж ось які класні йдуть. Спочатку я думала, що це накидка. Накидка, насправді, це може бути просто як блуза, да, і вона зав'язується спереду від Бога. Можна приміряти, в принципі. Такий молодіжний варіант з джинсами, мабуть, що зав'язується спереді. Бачите ці штуки. Так, я взяла в примірочну ось таку цікаву кофту. Як по-іншому її назвати, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Зараз не пригадаю це слово. Як по-іншому? Кардіган? Ну, але ж кардіган він більше, це мається на увазі щось кофта, але подовжена. Це маленька така, бачите, вона коротенька на таких акуратних гудзиках. Да, я зараз бачу ці ось катишки.
Ну, така скромна, елегантна, чорна. І це акрил, поліакрил і акрил. Я вже дивилася склад, потім взяла ось <laughs> такий піджак Armani Collezioni. Щось мені пощастило знову на Armani. Ой, а тут дирка. Я не помітила дірки. Бачите, це якась вінтажна вже така штука, <laughs> мабуть, що, як завжди, Armani знаменитий своїми відтінками сірого. І ось один із відтіночків, точніше два, да? Тут світло-сірий і темно-сірий. Такі, видно, що стильна річ, якісна від Armani, але з діркою. Мабуть, я не буду міряти. Блейзер, Бейслер джинс, така марка. Секонд-хенд цікавий тим, що можна знайти якісь ексклюзивні речі, а також познайомитися з такими брендами, про які ти ніколи взагалі не чув. Далі взяла ось такий жакет коричневий, такий красивий відтінок коричневого, майже кемел. Бренд, точніше марка, не знаю, GDI, скажімо так, 3 літери. І хочу приміряти ще ось ці накидки, що це блузи, да, із такими зав'язками попереду. Бого, також на вагу, незважаючи на ось ці цінники. Так, і з чого почати? Дивіться, тут ще хтось нашив, мабуть, що вручну такі прикрасив, да, цей жакет джинсовий бісером. А зараз спробуємо щось приміряти із цього. Почну, мабуть, з цього з блейзера коричневого. Сів дуже добре на мене. Сів на мене дуже добре цей блейзер. Цікава така тканина. Зараз подивимося склад. Вона дуже легенька і дуже м'яка. Не зрозуміла мені ще поки що. Ой, щось відпало. Дивіться, ціна 490, це сток. Я потім це прикріплю. Карманів немає, і він такий, знаєте, на зараз. От коли ти зараз вже тепло, можна вдягти сюди топ, можна вдягти футболку, як я зараз. І до джинс. Ой, по-моєму, класно виглядає. Сюди підійде чорний, білий, будь-який, да? Базовий відтінок, скоріш за все. І зверху такий одягається блейзер. Рукав прекрасно, мені здається, і довжина теж, але ціна трохи зависока. Ну, так як в мене вже є сірий, я собі взяла блейзер, піджак, точніше, то, мабуть, що, можливо, наступного разу, наступного року, <laughs> коли будуть якісь знижки. Класний.